Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – особливий молодик у знаку Рака, який відбудеться 25 червня 2025 року. І в цьому відео ми поговоримо, чому цей молодик такий особливий, головні теми цього лунного місяця, чого краще уникати в період молодика, на кого найбільше вплине молодий місяць в раці, прості практики в день молодика, фон молодого місяця, який підкаже нам, як краще прожити цей лунний місяць, щоб отримати бажане. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам в цей молодий місяць загадати найважливіші для себе бажання, і щоб вони здійснилися у вас, щоб у вас хватило впевненості, оптимізму та натхнення йти до своїх цілей та здійснювати свою мрію. Молодий місяць 25 червня 2025 року о 13:32 у 5 градусі рака, в серединну точку між затемненнями. Молодий місяць – це момент повного перезапуску, коли стара енергія йде, відкриваючи шлях для нових починань. Це час, коли Всесвіт дає нам шанс очиститися від минулого, відпустити токсичні сценарії та впустити в життя світлі зміни. Це зародження чогось нового. Нова енергія почне поступово зростати і розвиватися. Місяць починає новий цикл, народжується в новій якості, в новому знаку і ставить нові завдання на місяць, і акцентує увагу на темах знака, по якому проходить сонце. В молодик місяця на небі не видно, темно, і ми не бачимо, куди рухатися, і це може створювати емоційну напругу. Тож період молодого місяця підходить для відпочинку. Не варто перенапружуватися ні фізично, ні морально. А ось із зростанням місяця енергія організму також наростатиме і даватиме силу для початку задуманого. Сонце з місяцем зустрічаються у знаку рака, відкриваючи новий лунний місяць. І знак рака – це шанс зазирнути всередину себе, зміцнити душевні опори та почати щось по-справжньому важливе. Всесвіт нам ніби шепоче: зупинися, прислухайся до свого серця.
І це магія знаку рак. Місяць проходить по знаку рак. Протягом цього періоду загострюється емоційна чутливість та інтуїція. Люди можуть відчувати потребу в безпеці, ніжності. Вчинки можуть бути менш логічними, швидше за все їх буде диктувати підсвідомість та почуття. Емоції в цей період сповнені забаганок, дратівливості, збільшується схильність ображатися. Комплекс «я жертва» може стати особливо сильним. Багато хто може відчути бажання пірнути в свою нірку, сховатися від інших і відчувати себе в безпеці. Тому в цей період хочеться про когось подбати, виховувати або відчути себе дитиною. Також може посилитися потреба в близькості, емоційній відкритості. Тож надайте один одному таку можливість. Шануйте своїх батьків та предків, і в цей час виникає інтерес до своїх коренів та бажання відчути зв'язок і наступність поколінь. А сонце – це наші наміри. Зараз проходить теж по знаку рака, акцентуючи нашу увагу на діях щодо своєї сім'ї та нерухомості, батьківщини, земельних ділянок, куплі, продажу нерухомості. Управитель молодика – місяць. А місяць – це наші емоції, адаптація, корисність іншим людям, турбота, виховання дітей, любов до батьківщини, сімейні традиції, звички, відчуття безпеки. А також це наші стосунки з жінками та мамою. Але у місяця є й інша сторона – це негативні прояви, а це може бути плаксивість, ранимість, песимізм, схильність до емоційних коливань, примхливість, повільність, пригніченість, пригнічений материнський інстинкт, несамостійність. І молодик може посилити або проявити якусь із сторін місяця. Чому ж цей молодик такий особливий? По-перше, цей молодик відбувається на серединній точці між затемненнями. А серединна точка між затемненнями – це точка свободи від карми, можливість звільнитися, але й в цей час може статися все з точністю до навпаки. Тому, якщо будете загадувати бажання в молодий місяць, не чекайте, що все піде по плану. Будьте готові до змін. У процесі руху до своєї мети можуть відбуватися якісь зміни. А також сам молодик можуть змінюватися несподівано плани. По-друге, знак рака – це енергія дома та сім'ї, знак вогнища, сім'ї та наших коренів. Це час, коли почуття виходять на перший план. І вас може потягнути до близьких. Захочеться створити затишок, перебрати старі фото чи просто побути в тиші. І це нормально та правильно.
Цей молодик не про грандіозні зовнішні погляди, він про те, щоб зміцнити фундамент у собі. Як дім не простоїть без міцної основи, так і нам потрібна душевна стійкість. Головні теми молодого місяця – це наш особистий світ. Дім – це не лише стіни. Під домом рак розуміє все, що дає почуття безпеки та тепла. Це ваша сім'я, батьки, діти, близькі, друзі, які стали рідними. Можливо, захочеться зателефонувати мамі, обійняти дітей, помиритися з тим, з ким давно не розмовляли. Також це ваше коріння, спогади дитинства, сімейні історії, традиції. Також знак рака – це ваш особистий простір. Квартира, дача, улюблене крісло. Може, захочеться переставити меблі, купити нову вазу або просто викинути якийсь мотлох. Прислухайтеся до цих бажань. Прибирання в цей період – це очищення душі. Також знак рака і четвертий сектор гороскопу – це наше минуле. Якщо щось давно сидить в душі, образа, сум, щось невисловлене, молодик допоможе акуратно відпустити це. Тож не тримайте важкий багаж. Також ваші почуття – це ваш компас. В цей період інтуїція буде особливо гострою, тож не ігноруйте свої емоції. Можливо, захочеться поплакати. Поплачте – це очищення. Запитайте себе, а чого я справді боюся? А якщо з'явиться тепле почуття до когось, поділіться ним. Тож, карта молодого місяця у нас дуже цікава, і у нас є гармонійні, сильні аспекти, але є й напружені. В цей молодик набагато менше напружених аспектів, але в червні ніби вони подвоюють всі ситуації. Юпітер перейшов у знак рака. Далі літнє сонцестояння на з'єднанні Сонця з Юпітером. Точка молодика теж з'єднується з Юпітером і знаходиться ще в квадраті з Сатурном та Нептуном. При цьому є гармонійний аспект від потрійного з'єднання до Марса в Діві. Тож почнемо з напруженого, який може посилити внутрішні занепокоєння, загострювати проблеми, пов'язані з неможливістю реалізувати свої потреби, мрії, амбіції.
Може активуватися і певна внутрішньоособиста криза, пов'язана з розбіжністю бажаного і дійсного. Але цей стан дуже ресурсний, перспективний, тому що будь-яка незадоволеність та розуміння її справжніх причин – це крок до її закриття, до вибудовування стратегії її задоволення, а значить, це шлях до зростання, розвитку, про що й свідчить другий, але вже гармонійний аспект від точки молодого місяця до Марса. Він символізує шанс на формування якогось плану та дій щодо його здійснення. І це може привести до процвітання та благополуччя, до включення нової, більш доброї, щасливої програми життя. Так, Сатурн може обмежувати, ставити перешкоди, тому що напружений аспект, а Нептун може створювати ілюзії. Тому важливо замість з'ясовування стосунків із старшими людьми, з керівництвом, з тими, хто вас контролює, краще займіться щоденною практичною роботою. Марс в Діві дає можливість спрямувати енергію на якісь конкретні та практичні справи, на ті, що займають небагато часу. Також добре попрацювати над своїми щоденними звичками. І вони можуть бути пов'язані із здоровим способом життя, з розпорядком вашого графіку роботи, з режимом дня або з освоєнням нових методик чи інструментів в роботі. І це позитивно відіб'ється в реалізації програми на наступний лунний місяць. А також у нас є чудовий бісекстиль з вершиною на Урані. Тригон між Меркурієм та з'єднанням Сатурна з Нептуном дає аналітичний розум, допомагає впорядковувати інформацію в роботі з документами, підвищується посидючість, концентрація уваги. В цей час дуже добре будувати довгострокові плани і короткострокові теж. Вийде легко впорядкувати знання, отриману інформацію. З людьми простіше домовитися в цей час, якщо все чітко і конкретно аргументувати, дотримуючись логіки та здорового глузду. Ми зможемо побудувати план реалізації мети. А Нептун створює гармонію між свідомістю та підсвідомістю, посилює інтуїцію та творчу уяву. І це час, коли нам добре думається, добре вишиковуються логічні ланцюжки. Тому це чудовий період для створення образів, візуалізації мрії, для медитації, для роботи з музикою, казками, легендами, міфами. Все це допоможе усвідомити ваші внутрішні процеси та потреби. І це буде дуже сприятливо в цей лунний місяць.
Меркурій в секстилі з Ураном наповнить оптимізмом, несподіваними приємними подіями, новими ідеями, інсайтами. В цей період легко засвоюється інформація. Ідеї можуть миттєво перетворюватися на дії. А Уран в секстилі з Сатурном та Нептуном вносить баланс між стабільністю та змінами. І це гарний період для впровадження нових технологій, довгострокового планування, оновлення звичних структур. А також це можливість зробити зміни в роботі, змінити спосіб життя і знайти гармонічний спосіб без різких стрибків. Уран в секстилі з Нептуном посилює інтуїцію і дає можливість інтуїтивно черпати натхнення і бажання змін. Це нові можливості чи пропозиції, якими людина може скористуватися, а може і відмовитися. Якщо відмовляєтеся, то це стане часом втрачених можливостей. Тому випадок в цей час має велике значення. І все залежить від того, як ми будемо діяти. Це може стати періодом духовної революції та перебудови свідомості. Вплив аспекту тривалий, тому процеси перебудови ми будемо спостерігати поступово. Венера в цей молодик ще знаходиться у знаку свого управління Телець, і вона наближається до гармонійного аспекту з лунними вузлами. А це чудова можливість скоригувати карму, проявляючи любов до себе і до рідних, особливо мами. Проявляти почуття, показувати свої таланти, дякувати за все, що дає життя, за все, що сприяє прискоренню в досягненні намічених цілей. Тому події, які можуть відбуватися, будуть показувати або недоопрацьовану карму, або еволюційний шлях, по якому варто йти. І ще один бісекстиль, довгостроковий бісекстиль, робить цей молодик по-справжньому унікальний. Це рідкісна замкнута конфігурація бісекстиль між Плутоном, Ураном, Сатурном та Нептуном. Це вищий космічний маніфест згоди стихій, трансформації Плутона, реформи Урана, системи Сатурна та мрій Нептуна. Кожна планета посилює іншу. Така конфігурація створює умови для реалізації ідей з чітким планом, внутрішньою впевненістю та достатньою енергією для дій. Але напруга між точкою молодика і з'єднанням Сатурна з Нептуном може викликати перешкоди, і через них нам варто пройти для того, щоб досягти своєї мети.
Тож для нас з вами це означає те, що цей молодий місяць можна закласти найважливіші ініціативи наступного півріччя, а також року, тому що в нас ще є з'єднання Сонця з Юпітером, а Юпітер йде по знаку один рік. А ще й на 12 років, тому що Юпітер проходить весь зодіак за 12 років. Тож Юпітер дає потенціал для зцілення та розширення емоційного досвіду, але тільки якщо ви чесні із собою. Але водночас з'єднання з точки молодика з Юпітером може давати зайвий оптимізм і можна переоцінити свої можливості. Тим більше, що молодий місяць – це початок нового лунного циклу, тому добре згадувати бажання, будувати плани, але не розпочинати нові проекти. Потрібно трохи почекати, поки місяць почне рости і набирати свою силу, а разом з місяцем і ми будемо набирати силу та енергію. Також у нас ще працює конфігурація перст долі, тому будьте уважні до сюжетів, які повторюються. Після молодика, для того, щоб оновитися, набратися сил та енергії, не поспішайте, спокійно працюйте та вирішуйте свої питання. І пам'ятайте, цей молодик відбувається за прямою участю Юпітера, який зовсім недавно увійшов в знак Рака, де він не був останні 12 років, і де він дуже сильний. І нам дається прекрасна можливість закласти чудову стратегію, почати якийсь новий цикл у своїй долі, особливо у сферах речей, дому, сім'ї, дітей. І те, що ви запустите зараз, має всі шанси стати довгограючим проєктом, здатним визначити ваше життя аж на 12 років вперед, а то й більше. Тому що наступний захід Юпітера в знак Рака станеться лише навесні 2037 року. І, звичайно, зі з'єднанням Сонця з Юпітером починається новий цикл Сонця і Юпітера, який пов'язаний з темами емоційного, сімейного та духовного благополуччя. Це момент масштабного старту, коли ми ставимо цілі, що розвиваються весь наступний рік як мінімум. Однак на тлі квадратури до Сатурна та Нептуна навіть цей потужний потенціал зростання вимагатиме подолання обмежень, страхів, помилок або ілюзій. І нам важливо буде вибудовувати стратегію, долати внутрішні страхи та зовнішні обмеження, виходити із зони комфорту і вчитися бути лідером свого життя. Тож відмовтеся від ілюзій та ідеалізації, а натомість крок за кроком будуйте новий фундамент свого життя.
Що ж важливо зробити в період молодика? Визначити ключовий напрямок свого руху. Не просто ціль, а шлях з філософією та змістом. Прописати конкретні кроки та терміни. Сатурн вимагає чіткості. Надихнутися тим, що вас дійсно окриляє, і нести це через усі етапи реалізації. А Нептун надасть підтримку, якщо ви не зрадите свою мрію. Подумки попрощайтеся з минулим, яке більше не має сили. Уран та Плутон допоможуть трансформувати та відпустити все зайве. Влаштуйте особисту практику тиші, молитву, очищення. Це посилить чутливість до вищих енергій. Важливо пам'ятати, що ці можливості не спрацюють в житті автоматично. Включаться вони тільки за вашої внутрішньої згоди вийти на інший рівень. На рівень відповідальності, зрілості, терпіння та вміння дивитися вперед з вірою та конкретним планом. Саме в цій точці зароджується енергія, яка працюватиме не лише протягом місяця, а й стане основою на цілий рік, а для когось навіть на триваліший життєвий етап. Тому вкрай важливо, постарайтеся до всіх подій червня і особливо молодика усвідомлено спостерігати за тим, що відбувається. Не бійтеся діяти, але й не поспішайте. Все буде відбуватися вчасно. Ті, хто наважиться пройти крізь цей час усвідомлено, не рятуючись втечею та не завмираючи від страху, отримують підтримку від самого Всесвіту. А це нові шляхи, пропозиції, інсайти та союзники. А тепер розповім про прості ритуали в молодий місяць в раці. Нам не потрібна складна магія, головне щирість та увага до себе. Створіть для себе куточок затишку, запаліть свічку, поставте поруч склянку з чистою водою, візьміть два аркуші паперу. На першому напишіть «Я з вдячністю відпускаю» і перерахуйте, що вас обтяжує – образи, страхи, старі звички. І спаліть цей листок, дотримуючись техніки безпеки, уявляючи, як вогонь забирає весь негатив. Візьміть другий листок і напишіть «Я з любов'ю приймаю у своє життя» і перерахуйте те, що ви хочете відчувати. Тобто це може бути спокій, підтримка близьких, любов до себе, затишок в домі. Все по темі знаку рака.
Це може бути будинок, який ви хочете придбати, або ремонт в домі. Напишіть про будинок своєї мрії, де ви хочете жити, з ким ви хочете жити, як ви хочете жити. Покладіть цей листок під свічку або в гарне місце. А тепер зателефонуйте комусь із близьких і просто спитайте, як справи. Щиро поцікавтеся. Або напишіть повідомлення із теплими словами. Енергія рака любить такі прості прояви турботи. А листок потім можете покласти в свою скриньку бажань. А також можете побалувати себе. Приготуйте собі смачний чай з м'ятою чи ромашкою, прийміть ванну з сіллю, почитайте улюблену книгу. Тобто турбота про себе – це найкращий ритуал знака рака. А чого ж краще уникати в період молодика? Уникайте поспіху та суєти. Не плануйте десяток справ, дайте собі право сповільнитися. Конфлікти, з'ясування відносин. М'яко перенесіть ці розмови. Зараз емоції надто вразливі. Не варто приймати важливі рішення, підписувати контракти, робити великі покупки. Краще дочекайтеся більш раціональних днів. Нині головне – почуття, а не розрахунок. Не ігноруйте своїх потреб, не примушуйте себе бути сильною. Дозвольте собі бути просто собою. А тепер давайте поговоримо, на кого найбільше вплине молодий місяць у знаку рака, який відбудеться 25 червня 2025 року о 13:32. В першу чергу молодий місяць в знаку рака вплине на сам знак рака, особливо на тих, у кого в межах з 2 по 8 градус рака знаходиться сонце. У вас починається новий сонячний рік, і я вас вітаю. Вплив цього прекрасного молодика у вас буде на цілий рік. Також позитивні зміни молодик в раці принесе рибам та скорпіонам. Молодий місяць робить гармонійний аспект до вашого сонця або асценденту, особливо в межах з 2 до 8 градусу. Допомога небес та захист вам забезпечені, тому скористайтеся цією потужною енергетикою молодика для досягнення бажаного.
Всесвіт вас підтримає. Також шанси та можливості можуть отримати діви та тельці. Тож не відмовляйтеся від допомоги інших людей і уважно дивіться, щоб побачити можливості, які можуть відкритися на незначний час, і не пропустіть свої шанси. Для знака Козеріг, у кого сонце в межах з 2 до 8 градусу, точка молодого місяця буде в опозиції до вашого сонця або асцендента. Намагайтеся не конфліктувати і не вступати в протиборство, особливо з авторитетними, статусними людьми, з контролюючими інстанціями, з органами влади. Планета-управитель вашого знака Сатурн в напруженому аспекті до точки молодика. І це говорить, що вам доведеться пройти через труднощі, щоб зробити правильний вибір на шляху досягнення своєї цілі. Тож виконуйте необхідні завдання, які буде ставити перед вами Сатурн, і гідно проходьте цей шлях. Для овнів та терезів, особливо для тих, у кого в межах з 2 до 8 градусу знаходиться Сонце або асцендент, молодий місяць вибудовує напружений аспект до вашого Сонця або асценденту – квадратуру. Вам доведеться протягом лунного місяця докласти зусиль та енергії у вирішенні важливих питань. Але все ж таки енергія для цього буде, і у вас все повинно вийти добре. Тому не опускайте руки, дійте, вирішуйте, але не уникайте завдань, бо потім проблеми повернуться в помноженій кількості. Кармічний вплив молодика буде у всіх, у кого в межах з 2 до 8 градусу на осі рак-козеріг або козеріг-рак знаходяться кармічні лунні вузли. Також вплив молодого місяця можуть більше відчути всі, у кого в межах з 2 до 8 градусу будь-якого знаку, особливо знаків рака, діви, терезів, скорпіона, козерога, риб, овна, тельця, є асцендент, десцендент, IC, МЦ, куспіди домів або планети, тобто значущі точки гороскопу. Цей лунний місяць може завдати вам завдання по функціям планет або по сферам життя, якщо пов'язано з куспідом дому. Також подивіться, в якому домі гороскопу у вас проходить молодий місяць. Це підказка, якій сфері життя приділити більше уваги саме цього місяця. Бажання в молодик.
Бажання загадувати можна, але пам'ятайте, що у нас серединна точка між затемненнями, і бажання може виповнитися з точністю до навпаки, або результат може змінитися до невпізнаваності. Але, можливо, й збудеться так, як ви загадаєте. В бажаннях дуже важливий стан, тому перш ніж загадувати бажання, проведіть попередньо очищаючі процедури і фізично, і на ментальному рівні, щоб звільнитися від непотрібних думок та мислеобразів. Бажання загадуйте так, ніби вони вже виповнилися. Я з вдячністю отримую і промовляйте бажане. Візуалізуйте свої бажання, створюйте образи. Це дуже позитивний момент, тому що Меркурій в тригоні до Нептуна дає нам шанс візуалізувати і побачити кінцевий результат. Тож, в першу чергу, загадуйте бажання по темі знака рака. Це сім'я, дім, нерухомість, комфорт, затишок, стосунки в сім'ї, діти. Але ще добре загадувати бажання по тій сфері життя, по якій у вас проходить Юпітер, точка молодика. Тобто подивіться в свою карту, в якій сфері життя знаходиться п'ятий градус рака, тобто точка молодика. Це і буде та сфера життя, на яку ще теж потрібно звернути увагу. Дякую вам, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!